У темряві, без світловідбиваючих елементів та ще й уздовж чотирьох смуг упевнено йде пішохід. І зазвичай порушники навіть не задумуються, що у наступне зведення поліцейських можуть потрапити і вони. Лише з вісімнадцятого жовтня, як почалися перебої зі світлом, під колесами авто загинуло четверо житомирян, ще сімнадцять травмовано.
В зв'язку з тим, що вимикалося вуличне освітлення, да, збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, тому вкотре хочемо нагадати, що пішоходи обов'язково мають бути помітними для водіїв на дорозі.
І поки люди не поспішають дбати про власну безпеку, за них це вирішили зробити патрульні. На одній із ділянок у Житомирі порушникам, які перебігали дорогу у забороненому місці, нагадували правила та дарували світловідбиваючі елементи. Один із чоловіків виправдовується, хоча й добре затямив правила в автошколі. Через чотири смуги вирішив перейти, бо поспішав.
На посвідчення водія здавали, правильно?
Ну а як же?
І знаєте права і свої обов'язки.
Да, да, да.
І тим паче, тут не обладнаний пішохідним переходом наземний або регульований, нерегульований. Дивіться, вам робимо попередження усної форми і вам даруємо елемент, клейте його на одяг.
Що ж я?
Скажіть, будь ласка, чому б вирішили так от перебігти дорогу?
Ну, я спішу на працю, на роботу.
Вас же ж могли не побачити і збити. Думали про це взагалі?
Думав.
А чому нічого так не зробили?
Ну, я ж, я ж кажу, що дуже поспішаю.
І здебільшого це стандартна відповідь.
Коли я не тороплюсь, я просто зараз насправді ну, спішу. Тому так, я без питань можу прийти на пішохідному. Я це ну, сам розумію, сам не люблю, коли хтось у це перебігає.
Тим часом поліцейські зазначають, такі порушення – це не лише потенційна трагедія, а й адміністративна відповідальність.
Пішоходам вони можуть нести відповідальність відповідно до адміністративного законодавства, передбачено статтею сто двадцять сьомою Кодексу України про адмінправопорушення, в розмірі штрафу, санкція яка полягає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Сьогодні пішоходи обійшлися без штрафів. Натомість патрульні провели акцію і подарували людям світловідбиваючі елементи на одяг. Копи кажуть, у Житомирі все ж побільшало містян, які користуються порадами.
Коли люди одягають світловідбивні елементи, зразу знижується рівень дорожньо-транспортних пригод, і нам менше роботи, і люди цілі і здорові. За місяць воно тільки пішло проявом. За останню неділю різко впав зріст дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів.
Профілактичні бесіди провели як із дорослими, так і з дітьми, адже вони ще менш помітні на дорозі. Семирічний Михайлик запевняє, те, що розповіли поліцейські, добре запам'ятав.
Це світло відбиває, щоб було видно, що там пішохід.
І поділився порадами із дорослими, як правильно переходити дорогу.
Можна переход на зелений можна, а на червоний ні. Подивитися направо і наліво. Якщо не М- Машина не їде з великою скорості, то можна переходити.
А дорослі таки обіцяють виправитися.
Виновен, справлюсь.
Тому я хочу вам подарувати світловідбивний елемент, і щоб ви дотримувались правил дорожнього руху.
Дякую, я все, не треба.
Більше не будете так переходити дорогу?
Ні, все, більш не буду, все. Дякую.
Обіцяєте?
Да, все, обіцяю.
Поліцейські кажуть, одяг впливає на те, як швидко водій авто зможе побачити пішохода у темряві. Рекомендується обрати білий одяг. Його видно в темну пору на відстані до п'ятдесяти п'яти метрів. А от світловідбиваючий елемент дозволяє водію побачити пішохода за триста метрів. Придбати стрічку, яка може врятувати життя, в онлайн-магазинах можна від чотирьох гривень, а браслет від двадцяти. Ну і, звісно, не забуваємо про домашніх улюбленців. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.